Мені циганка ворожила, не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину любити, ще й миленькою називать. Покине дівчину любити, ще й миленькою називать. Подай рученьку, подай другую, най я тобі поворожу. Хоч я циганка молода, я всю щиру правду ти скажу. Хоч я циганка молода, я всю щиру правду ти скажу. Ти маєш ту на серденьку, ти полюбила одного, ти хочеш стать його жоною, а ти не суджена йому. Ти хочеш стать його жоною, а ти не суджена йому. Він має, має дівчат много, він п'є горілку, мед, вино. А чи з кохання йдеш в могилу, йому на серця все одно. А ти з кохання йдеш в могилу, йому на серці все одно.